Всіх вітаю, друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас з вами б'юті-влог, або маленька частинка б'юті вставлена в загальний влог. Я хочу вам продемонструвати, як я користуюся новим своїм подаруночком, новим, новим набором, який мені подарувала моя подружка Сонечка на день народження. І, як я й обіцяла, будемо дивитися з вами на результат мого омолодження. Значить, що я зараз буду робити? Я зараз буду вмиватися ось цим клінсером і наносити потім цей гідроміст, це як сироватка. Потім буду наносити ось цей крем під очі і ось цей крем, він вважається нічним, але я ним користуюся вдень, Cell крем, Cell два крем, Cell два крем. І так, кому цікаво, залишайтеся, не пролистуйте цю частинку влогу. Поїхали займатися красою. Спочатку треба вмитися. Беремо серветочки. Тут я приготувала водичку. Зараз я зволожу серветочку і гарно змочу обличчя водою. Обличчя, шию і зону декольте. Після того, як ми гарно зволожили обличчя, ми беремо ось цей клінсер. Косметика концентрована, беремо його трошки, один клік, натиснули, розмазали по долонькам і гарно масажними рухами розподілили по обличчю, по шиї і по зоні декольте. Знаєте, косметика така о, гарна, зразу відчуваєш її дію. От вмивання наносиш, вже якось шкіра починає дихати після вмивання. Ось так нанесли. Потім беремо серветочки, змощуємо їх у водичці в теплій і гарненько змиваємо.
Косметика Smart Derma концентрована. Це нове покоління. Комплект H Home Kit мій. Він для жінок віці п'ятдесят плюс. Там різні пептиди працюють, вони роблять шкіру більш пружною, ліфтинг роблять і рівномірно. Я вже користуюся. У мене були такі червоні на щоках зірочки, і пори були збільшені, пори зменшилися, колір шкіри обличчя вирівнявся. Мені подобається. Так, тепер ми беремо з вами ось цей гідроміст. Теж натискаємо одну отаку крапельку і наносимо як сироватку на обличчя. Теж такими масажними лініями. На обличчя, на шию і на зону декольте. Цей гідроміст ми не змиваємо. Бачите, однієї крапельки навіть і багато. Можна таку маленьку крапельку брати. Чекаємо, поки а, питається, смокчеться в нашу шкіру корисні речовини. Так, ну що, гідроміст смоктався. Тепер ось такий кремчик беремо під очі. Теж маленьку кількість, таку під одне око і під друге. Отак от навколо очей цим пальчиком наносимо.
Нанесли крем під очі. Далі ось такий кремчик я наношу на гідроміст. У мене в наборі ще є крем ес пе еф тридцять, а так як у нас зараз немає сонечка, мені не треба його використовувати. У нас погода помінялася, стала такою похмурою, тому я використовую цей кремчик на день без ес пе еф. І теж гарно його наносимо, він ліфтинг на обличчя, на шию і на зону декольте. Ось так трошки зробили масажик по масажній лінії. Ну ось, друзі, так просто можна освіжити своє обличчя, покращити шкіру, дати їй харчування, здоров'я, омолодити. А якщо ви бажаєте замовити таку косметику, звертайтеся до мене в особисті. Є можливість замовити цю косметику з гарною знижечкою. Так що чекаю ваших відгуків і хто бажає, пишіть мені в Інстаграм, в TikTok, у кого є, у кого є які соцмережі. Або пишіть мені в коментарях на YouTube, я дам вам свої особисті контакти. Всім всього самого найкращого. Будемо красиві! Краса спасе цей світ!
Підемо на шопінг невеличкий. Так, тут K F C, тут ще щось у нас таке. А десь у нас тут є Nike стоковий. Зараз подивимось. Кажуть, там низькі ціни на взуття. Ну і взагалі стоковий. А зараз уже кінець літа, початок осені завтра. Треба подивитися, що там є цікаве. Може, щось собі куплю. Такий торговий центр в районі Амстердама. Цікаво. Ого, які помаранчеві. Ось ще й тридцять відсотків знижка. Коли витрачаємо тридцять відсотків або більше, знижка тридцять відсотків. тридцять євро або більше, знижка тридцять відсотків. Народу повно. Речей також. Так, не знімала, бо людей багато. Дивіться, вибрала собі на роботу. Мені треба на роботу. Почнеться сезон, дощі. В мене немає кросівок. Ходить <laughs> по паркам, по пляжам. Ось такі. Головне, щоб вони не промокали. Ось такі ще взяла поміряти. І ось такі. Зараз будемо міряти з вами і дивитись, що. Ну, це таке. Нік мені підібрав щось модне. <laughs> А я вибрала собі простіше. Отут ця біла штука. Ну, може, вона й промокати не буде, але швидко замусолиться. Народу повно, кросівок повно. Знижка є тридцять, якщо купляєш на тридцять євро і більше, то ще тридцять відсотків знижка. Ну, це теж мені не підійшли такого кольору, так це і не мій ще розмір. Зараз почекаю ще чорненькі. Отакі. Ну, це, звичайно, не на роботу. Нічого на роботу я не підібрала. Але такий приємний такий голубий колір. Мені сподобався. Так, зупинилась я на оцих. Самі зручні і самі симпатичні, але, звичайно, вони мені не для роботи. Е, але вони мені сподобались. Виходять з усіма знижками сорок п'ять євро.
Тут лак трошки, і тут лак. Симпатичні. Ось такі класні кофти Nike. п'ятдесят відсотків знижка. Виходить сорок два євро. Це в мене така пума схожа. Вона тепла, прям такі термо. Класні. Ось така. двадцять два євро. Виходить прям під мої кросівки. Спортивна. По п'ять євро такі шльопки Nike. Напишіть мені, чи ще десь роблять такі знижки стокові Nike. <clears throat> Я перший раз в цьому магазині, і так я здивована такими гарними знижечками. Це в Амстердамі. Ну, я приємно вражена, можна сказати. Але музика в таких магазинах так голосно гримить, що я боюся, що YouTube е, не пропустить це відео, тому е, зробила звук е, тихіше.
Спортивне все таке. З такого кольору теж тридцять відсотків знижка. Спортивні кофти.
І подивіться, будь ласка, на товари і на ціни е, без моєї озвучки.
Сіренькі. Шортики. О, ось такі. Flight. Літать. <laughs> Літай. Літай з Найком. Теплі курточки є вже. дев'яносто мінус тридцять. шістдесят відсотків. Nike теплі кофточки. Худі. Футболочки.
А це трошки емоції для мене і для вас, щоб ви посміхнулися. Не судіть строго, але я можу бути такою самокритичною.
Не, ну а чо? Нормально. Така собі черепаха тортила.
Ось класні штани, але це вже чоловічі. Прям під мої кросівки. Так, п'ятдесят п'ять мінус тридцять.
Теж чоловіча така кофта до тих штанів. Ну, такий костюмчик симпатичний, голубого кольору. А тут чоловічі знижечки. Класний стоковий. Да, треба більше грошей заробляти і приїздити сюди на шопінг. Класна тепла куртка. Ось, дивіться, приємний. сто двадцять п'ять мінус тридцять. Пуховик. М-м, приємна така а, колір. Такий, знаєте, сіро-зелений. Ой, з таким молочним. Уявляєте, мені така приємна несподіванка. Значить, е, я думала тридцять відсотків знижка, а вони п'ятдесят. Ось тридцять два євро. Ось такі класні кросовочки, то чому би не взяти? Ну, ух ти, отак буває, знаєте, заходиш, е, наче там одна знижка, а потім виявляється, що ще знижка на знижку, і так приємно купувати. Ну, нехай гарно носиться.